Пиріг із чорнозернистої пшениці. На ньому зображений символ засіяного поля. Всередині начинка із ферментованої кропиви та чайного гриба. Усім відомо, що ферментація – це процес лактоферментації, коли корисні бактерії споживають цукор та крохмаль і таким чином відбувається контрольоване бродіння. Це самий давній і простий спосіб збереження продуктів. З медичної сторони це чудові пробіотики для нашого організму. Троянди із коренеплодів несуть не лише естетику, а й користь, бо стимулюють роботу кишківника, очищують травний тракт та виконують роль природнього сорбенту. Букети із різнотрав'я – це біологічно активні речовини. Їх вживали як превентивно, так і в лікувальних цілях. Вони надавали смак страві та здоров'я усьому тілу. Самим важливим у зелені – це життєва енергія, котра виражається не лише в калоріях. Тут я маю на увазі сонячну фотоелектромагнітну енергію, котра вловлюється і зберігається матерією, а потім потрапляє до нас через їжу у вигляді вітамінів та мікроелементів. Це все працює у фазі зрілості та ступені свіжості продукту. Одиниця вимірювання називається ангстрем. Її розробив інженер Анре Сімонтон на основі довжини хвиль, котру випромінюють продукти. Коливається вона від 0 до 10 тисяч. Знайте і пам'ятайте, трапеза починається з очей. З першої секунди, як ми дивимось на їжу, мозок запускає імпульс і в шлунку вже запускається процес травлення. Коли ви активно жуєте, в ротовій порожнині утворюється фермент птіалін. Він частково розщеплює їжу до того, як вона потрапить у шлунок.